Уявіть собі художника, який створював революційні містичні твори, але категорично відмовлявся показувати їх світу. Сьогодні ми розкриємо історію Івана Кулеця, майстра, який навмисно обрав залишитися в тіні.
Знаєте, що найбільше вражає? Його роботи могли повністю змінити наше розуміння українського мистецтва ХХ століття, але він свідомо уникав будь-якої публічності.
І це при тому, що його творчість описують як щось надзвичайно глибоке та містичне. Все починається у селі Холуєво на Львівщині, але доля готувала йому зовсім інший шлях.
Так, Перша світова війна повністю перевернула його життя, знищений дім, вимушена еміграція до Чехословаччини. Напевно, саме цей досвід і сформував його особливе бачення світла і темряви.
Цілком можливо. І знаєте, що цікаво? У Празі він знаходить українську мистецьку спільноту, приєднується до українського гуртка пластичного мистецтва. Це було набагато більше, ніж просто творче об'єднання, це був справжній острівець української культури в еміграції.
То виходить, що навіть перебуваючи далеко від батьківщини, він зберігав міцний зв'язок з українською культурою. Як це проявлялося в його роботах?
Його картини були наповнені складними алегоріями та містичними образами. Уявіть собі середньовічну картину, де кожен елемент має приховане значення, але замість релігійних символів – відображення травматичного досвіду війни та еміграції.
І при цьому він навіть став учителем, але приховував свої роботи від власних учнів. Це просто вражає.
Так, і це підводить нас до найбільшої загадки. Чому такий талановитий митець так наполегливо уникав публічності? Можливо, це був його спосіб зберегти чистоту творчого процесу, уникнути впливу зовнішніх оцінок та очікувань.
Особливо, якщо врахувати, що в ті часи мистецтво часто ставало інструментом пропаганди. Можливо, його вибір був формою тихого протесту.
І це змушує нас замислитися. Скільки ще таких талановитих митців залишилися невідомими, скільки унікальних голосів ми втратили через війни, революції, еміграцію. Історія Кулеця – це ніби дзеркало долі цілого покоління українських митців.
Знаєте, це особливо актуально зараз, коли Україна знову проходить через складні випробування. Його досвід показує, як можна зберегти свою ідентичність навіть у найскладніших умовах.
Точно.
І що найбільше вражає, навіть у найтемніші часи він продовжував шукати світло через своє мистецтво. Його містичні, алегоричні роботи можна розглядати як спробу осмислити травматичний досвід, знайти сенс у хаосі того часу.
Тому ж його вибір залишатися в тіні був не слабкістю, а проявом внутрішньої сили, адже потрібна неабияка мужність, щоб творити без очікування визнання.
Саме так. І, можливо, саме така позиція дозволила йому зберегти автентичність свого мистецтва. Його історія нагадує нам, що справжнє мистецтво не завжди потребує широкого визнання. Іноді найважливіші речі відбуваються в тиші, далеко від публічної уваги.
І в цьому, мабуть, і полягає справжня революційність його творчості у відмові від публічності заради збереження чистоти мистецького висловлювання.
Знаєте, що найважливіше? Історія Кулеця змушує нас переосмислити саме поняття успіху в мистецтві. Можливо, справжній успіх – це не кількість виставок чи згадок у підручниках, а здатність залишатися вірним своєму баченню, своїй місії як митця.
І це особливо актуально в наш час, коли соціальні мережі змушують митців постійно демонструвати себе світові.
Так, його вибір стає майже революційним у контексті сучасної одержимості публічністю. І, можливо, саме зараз настав час переосмислити його спадщину та зрозуміти справжню цінність мистецтва, створеного не для слави, а для збереження людяності в нелюдських умовах.